Зміни, яких ніхто не чекав з вас, але вони до нас дійшли. Від попереднього тижня дійшли зміни в способі реєстрації, подачі на карти побиту, на резидента сталого і також громадянства в Мазовецькому уженді до справ іноземців. Що це означає? Це означає, що все змінилося, все, скажімо так, потрібно робити по-іншому. Плюс до того у нас доходять з нового року, відповідно, входить в повною мірою електронізація щодо внесків, підписів. Я постараюся в пізнішому етапі відео додати візуально, як повинні заповнюватися внески по-новому, скажімо так, на що звернути увагу, як заповнювати їх в системі МОС. І вставлю просто в цей якби контент. Ви зможете якби на свої очі за допомогою мене побачити, чи так само собі заповнити внески, щоб зробити підставу для подання внеску, тобто це його заповнити правильно. В даний момент це дуже важливо заповнити, бо невідомо, чи буде можливість його коригування вже в уженді. Колись ми всі розуміємо, що подавалися або традиційно через пошту, через канцелярію бюро подавче, і була відповідно електронна черга. Електронну чергу зняли з простих причин, я вважаю, що всі причини всі розуміють. Тобто було дуже багато, скажімо, фірм, які, це не секрет, займалися тільки реєстрацією, побирали за то чималенькі кошти. Просто був якби офісний працівник, як цілий офіс, який займався реєстрацією, через опрограмування і так далі. І ці, якби всі знають, що ці, скажімо, там номерки коштували шалених грошей порівняно з тими навіть послугами, які ми надаємо. Тобто це було там 500-600 злотих, інколи доходило за один номерок, і не завжди могли бути прийняті і так далі. Відповідно, я вважаю, що уженду вистачило того року, щоб зрозуміти, що не варто фінансувати цілі фірми, які займаються їх програмуванням, щоб цілий час якісь там зовнішні сили чи зовнішні впливи ламали їм той інпол і так далі. Вони вирішили відійти від інпола, перейти на загальнопольську систему МОС. І, відповідно, щоб ті внески були заповнені в системі МОС. Так, ми зробили тільки подачу через канцелярію, через бюро подавче так зване, і через пошту на ці внески. Вони будуть фізично якби приходити, їх будуть реєструвати по мірі поступлення, відповідно, по мірі поступлення будуть викликати вас на відбитки пальців як письмово, так відповідно електронно, через пошту, електронну пошту. Так? Будуть отримати вам таке визвання електронне. Вони вже в даний момент деякі приходять, не всі приходять традиційно. Наступне, що вам потрібно зробити? Відповідно, залишаються всі моменти, які були колись, тобто ви повинні або працювати, бути на утриманні, або навчатися. На підставі того вирішити, на підставі чого ви подаєтеся на карту, скласти свій план так званий. І наступне, ви повинні скласти той внесок відповідно. Якщо ви залогувалися, вас викине в отаке віконце. Відповідно, в цьому віконці починаємо працювати. Тобто вибираємо знову ж мову, якщо вам потрібна інша, ніж польська. І вибираємо заповнити внесок. Переходимо далі, вибираємо, що нам потрібно. В даний момент ми розмовляємо про карти побиту тимчасові.
Вибираємо цю опцію, заходимо далі, підтверджуємо те, що якби ми ознайомлені з усім, переходимо далі. Вибираємо, до якого воєводи керуємо. В даний момент ми керуємо до Мазовецького. Переходимо далі. Відповідно, знову ж, так як в попередніх внесках повинно підтягнутися з реєстрації ваше прізвище тут. Попереднє прізвище, якщо у вас було, більшість людей його немає. Дівоче прізвище в жінок переважно, так, є тільки, тобто тільки є в жінок. Своє ім'я вам теж підтягне з внеску. Попереднє ім'я, якщо ви змінювали, вписуєте. Якщо ні, то просто брак зазначає так само тут в попередньому. Ім'я батька вписуємо, ім'я матері і дівоче прізвище матері. Відповідно, ми перейшли далі. Коли заповнили попередню версію, переходимо наступний, dane osobowe cudzoziemca, część druga. Заповнюємо свою дату народження, вибираємо, чи це kobieta є, чи mężczyzna, відповідно, само підтягує, що є kobieta. Наприклад, місце народження вписуємо, państwo, тобто країна, де народились, там Україна чи Білорусь, чи інше, narodowość, тобто українське обивательство, яке маєте, громадянство, яке маєте. Стан цивільний, чи розведений, чи mężatka, чи вдовець, вдова і так далі. Ваша освіта, відповідно, тут все можна вибрати, на відміну від Інпола, тут всі майже на 100% є опції до вибору. Не треба нічого комбінувати. Знаки szczególne, тобто особливі відмітки, тобто тут ви можете писати, що у вас татуювання є, не знаю, брак пальця, фаланги, ще інші, інші. Вписуєте дан номер. Якщо немає нічого, відповідно, брак. Знову ж, номер песеля вписуємо, і тут важливо, номер песеля повинен бути вписаний правильно, бо цей мост, не знаю, в який спосіб, але він перевіряє песель, має в базі всі песелі, він перевіряє даний песель. Якщо песель буде неправильний, він його просто не прийме. В такому разі потрібно просто поставити брак і ручкою потім дописати, коли будете подаватися. Відповідно, знову ж номер телефону вписуємо, тут вибираємо, там у нас скільки там, плюс 48 починається, розпочинається, підтверджуємо, вписуємо свій номер телефона. Відповідно, тут вже я вписав свій емейл, може, повинен бути інший. Ну, тобто ваш вписаний, який було зараз. Зазначаємо те, чи де ми проживаємо, адрес наш проживання. Тобто województwo, powiat, gmina, miejscowość, ulica, numer domu, numer mieszkania, kod pocztowy. Якщо ви живете, відповідно, в хостелі, у вас там немає номеру кімнати чи чогось, зазначаєте брак, відповідно, і воно пропустить далі. Де подивитися, який powiat, яка гміна і так далі, якщо ви не знаєте досконало, входите собі на вишуківарку будь-яку, тобто Chrome чи щось, вписуєте адрес, і там є такий сайт Tardeo. Якщо я добре вимовив, відповідно, там вам всі дадуть досконалу інформацію, який powiat, яка гміна і так далі. Це Варшава, то відповідно всюди пише Варшава, просто там є Мокотув і так далі. Записуємо. Як записали, перейде далі. Перейшли ми далі, і тут дуже важливий момент. Вам потрібно вибрати, на підставі чого ж знову ж ми подаємося. В даний момент ми робимо все на підставі роботи, тобто ми повинні вибрати wykonywanie pracy.
І тут це дуже важливий момент в даних ситуаціях, з даними змінами. Що це означає? Що ви повинні вписати дані вашого роботодавця, які будуть ті ж самі, які будуть в заложнику номер 1. Тобто ми вибираємо виконування праці, переходимо далі і побачимо, про що йдеться. Це дуже важливо. Бо в наступному етапі будемо це все робити. Зараз ми мусимо писати дані осіб, які у нас перебувають на утриманні, чи з нами проживають в Польщі, тобто брат, сестра і так далі. Якщо цього немає, тобто іначе, починаємо вписувати, якщо є, давайте так. Тобто ім'я, прізвище, чи mężczyzna, чи kobieta, data narodzenia, stopień pokrewieństwa, наприклад, чи то є брат, чи то є bratowa, siostra, kuzynka, kuzyn і так далі. Тобто багато людей будуть мати тут дуже багато до вписання, але це дуже важливо, щоб подати одразу, щоб потім не було коректи. Яке громадянство мають і чи живуть, чи знаєте, чи не знаєте, де живуть. Якщо знаєте, то вписуйте відповідно просто місцевість, тобто там Надажин, Прушков, Пьотркув Трибунальський і так далі, і так далі. Ну, відповідно, і чи вони складають так само зараз внесок на карту побиту, і чи теоретично перебувають на вашому утриманні. Це важливо, якщо ви робите подачу для родини. Якщо у вас немає, відповідно, переходимо далі. Перейшли ми далі, і тут попередні побити на території Rzeczypospolitej Polskiej. Відповідно, що ми мусимо писати? Тобто ми мусимо вибрати дату, від якої ви перебували, дату, до якого ви перебували, і підстави побиту. Тобто, чи це був рух безвізовий, чи була віза, зелений побит часовий, інші документи з зони Шенген. Ну, це рідко, дуже рідко, скажімо, вибирається ця опція з мого досвіду. І вписуємо далі. Якщо ми це все заповнили, тобто маємо візи, відповідно вписуємо спочатку віз, виїзд, віз, виїзд. Маєте рух безвізовий, вписуєте віз, виїзд, віз, виїзд. Далі затверджуєте, тоді у вас з'являється така стежка, і відповідно ви на тій стежці вже якби цей. Вписуєте все, так? Потім у вас перейде до того, чи ви перебуваєте на території Rzeczypospolitej Polskiej, відповідно, ви мусите перебувати, коли подаєтеся, так? Proszę podać datę ostatniego wjazdu. То вписуєте з печатки, чи у вас, якщо немає печатки, відповідно, повинні собі записувати десь. Я вважаю, якщо ви перетинаєте на рух на підставі УКРів, або якщо ви перетинаєте на підставі карти побиту, записувати собі десь блокнот чи якийсь календарик, коли ви перетнули. І записуєте. І потім на підставі чого ви перебуваєте в даний момент. Бо, відповідно, ви можете в'їхати на підставі візи, 3 роки тому вписати дату, але тут вписувати, на підставі чого ви перебуваєте. Наприклад, маєте вже карту побиту. Зазначайте, що я маю карту побиту. Ми далі. І ми бачимо тут, що потрібно вписати pobyty zagraniczne, тобто на останніх 5 років. Що там були, в Україну в'їжджали, в Росію, в Казахстан виїжджали, наприклад, в Грузію, без різниці. Ви вписуєте. Знову ж, від якого числа ви там були, до якого ви перебували, вибираєте панство, тобто Афганістан і інші країни, наприклад, що країна повинна бути тут, так, визначена. І подорожі в границь, ну, типа, і все.
Коли ми заповнили, якщо не маємо таких в'їздів, переважно пишеться тільки Україна, ну, типу, більшості людей, тоді зазначаємо Україну або брак, в даний момент це буде брак, і przejdź далі. Далі у нас буде потреба вписати, на підставі чого ми хочемо подавати, тобто umowa o pracę, umowa zlecenia і так далі. І ми тут вписуємо umowa o pracę. Інформація posiadana przez cudzoziemca ubezpieczenie zdrowotne. Більшість людей це є ЗУС. Просто пишеться ЗУС і все. Або це додаткове убезпечення, що маємо статус студента. Ну, там вже від ситуації. Далі переходимо. І тут пишемо наше освідчення, яке важливо завжди читати, бо ніхто, скажімо так, взагалі, мені здається, ніхто цього не читає. Чи є пан zatrzymany, чи був пан zatrzymany, чи був пан zamieszczony, чи були якісь карання, чи були тимчасове арештування, чи був щось, щось, щось. І все вибираємо відповідно до того. В даний момент я вибираю для клієнта ні, бо знаю, що відповідно відповів мені клієнт, що не був. Якщо у вас було, то відповідно краще зазначити тут, що було, бо потім будуть величезні проблеми за складання фальшивих зізнань. Переходимо далі. Wzór podpisu ми тут не можемо встановити, відповідно, що ми будемо підписуватися вже власноруч на самому внеску. Переходимо далі. І тут ми маємо цікаві ситуацію. Нам потрібно вписати нашого роботодавця. І от тут більшість людей будуть мати проблему з тим, що на початок того, якби, заповнення цього внеску потрібно вже мати той załącznik, або хоча б розуміти, як його заповнити і так далі. Відповідно, якщо це вас працевлаштує фірма, тобто ви, ну, в більшості випадків це фірма, і ви описуємо дану фірми, яка це фірма. Потім, де фірма має siedziby, тобто як де є офіс фірми, де вона прописана по великому рахунку. Чи це адрес крайовий, чи заграничний. Відповідно, у нас адрес крайовий повинен бути, так? В більшості випадків вписано, яке воєводство, який повіат і так далі. Де це дізнатися, можна витягнути з КРС, або краще всього, нехай вам дадуть той załącznik номер 1 від працедавця наперед. Далі. Вписуємо podstawa działalności firmy, тобто чи це KRS, чи це JGD і так далі, так далі. Номер PESEL. Ми не вписуємо відповідно фірми, зазначаємо ні, номер REGON ми повинні вписати. Перейшли ми далі. І що стосується працедавця użytkownika, і це стосується тільки осіб, які працюють як опрацьовник тимчасовий на агенцію праці. Тобто ви тут вписуєте знову ж назву фірми, адрес siedziby, підставу правну, номер REGON-у, якщо ви відбуваєте роботу через агенцію праці на іншій фірмі. Наприклад, агенція праці називається Онтаріо, а фірма, де ви виконуєте працю, називається фірма ХМ. Тобто, відповідно, ви повинні вписати з того załącznika, який вам дадуть, переписати всі дані. Якщо у вас прямий роботодавець, відповідно, зазначимо не dotyczy і переходимо далі.
Відповідно, знову ж ми тут мусимо вписати в наступній формі stanowisko, rodzaj pracy. Тобто вибираємо з лісти, що у нас є. Тобто спочатку можу вписувати, там, наприклад, якісь там, нам виходить тут, чи ми якийсь там оператор і так далі. І ми то зазначаємо. Далі. Місце виконання праці. Знову вписуємо місце виконання праці, яке у нас відповідно є załącznika або з umowy. Тобто таке воєводство, який powiat, бо відповідно не завжди в siedzibie фірми, тобто де фірма знаходиться, відбувається робота. Можна вписати, відповідно, тут буде проблема з писанням тим, що можна, інколи фірми мають якби роботу в терені, скажімо, так званому, тобто ми мусимо висилають людей по всій Мазовецькому чи цілій Польщі. І тут є проблема з тим, щоб то вписати. Відповідно, можна вписати тут siedzibу фірми і додатково як місце вписати, що ми виконуєте по цілій території Rzeczypospolitej Polskiej, RP. Далі. Podstawa prawna wykonania pracy, тобто це umowa zlecenia, чи umowa pracy, чи umowa działu, чи agencyjna umowa pomocy, Боже, різного тут є, вибираєте свої. Наступне, чи повний етат, чи umowa cywilnoprawna є, тобто етат — це umowa pracy, cywilnoprawna — це відповідно за годину. Rodzaj wynagrodzenia знову вибираєте, чи це wynagrodzenie roczne, у нас майже немає, тільки в Станах, в Канаді, якісь там вони рахують. Ставка година, винагородження за місяць, вписуєте скільки. Zakres podstawowych obowiązków, відповідно, якщо це umowa zlecenia, то вписуємо те, що нам там підходить під наші якби чинності. А якщо umowa pracy, відповідно, вписуємо те, що у нас є в warunkach zatrudnienia. Далі вписуємо від до, тобто наскільки нам дав załącznik номер 1 працодавець, наприклад, від 6 до, на 3 роки, то до 28-го, наприклад, беремо 29-го року і так далі. І переходимо далі, відповідно, заповнили, переходимо далі. І далі важливий є момент, що інколи ви можете працювати в двох роботодавців одночасно, ну, там 50%, там 50%, або мати дві umowy zlecenia. Або мати umowу праці, umowу zlecenia з двох брати, бо на одному вам не вистачає до мінімальної крайової. І тут ви можете подати, що ви хочете ще один załącznik номер 1 додати. Якщо ні, то вибираємо ні і przejdź далі. На тім, якби все закінчилось. Потрібно вибрати wyślij wniosek або запиши версію робочу. Ну, типу, для закінчення потрібно так. І у вас висвітлюється pobierz PDF. Ви побираємо цей, а далі будемо далі відео. Ми цей внесок друкуємо двічі, копію паспорта, там карти, якщо у вас є. До того додаєте pełnomocnictwo, якщо ви за когось то робите, якщо ви не робите за кого, то відповідно не додаєте, додаєте всі необхідні документи, якщо можете вислати załącznik номер 1, можете вислати і PIT за попередній рік, і освідчення, і так далі, все, що вам буде хотітися, можете оплату одразу зробити, так. І відповідно це все ви висилаєте до urzędu поштою, так буде краще, не будете стояти в чергах і так далі, тому що на бюро подавче теж потрібно резервувати місце, щоб податися. Не все так буде просто, я думаю, в даний момент це взагалі будуть величезні черги і так далі.
Наступний вам прийде просто через деякий час жовта така поштова звротка, так звана, де буде підтвердження отримання вашого внеску, тобто печатка на зовнішній стороні, задній стороні тої бумажки, скажімо так, коли вони вас прийняли той внесок. Відповідно, пам'ятаємо, що сама подача на карту побиту через пошту, там, через канцелярію дозволяє вам перебувати до моменту виклику вас на відбитки пальців. Що ж знову очікувати від такого способу подачі? Що це означає? Що нового року всі номерки, які ми зареєстрували, ще там X, G чи там інші, будуть прийматися, після нового року вже тільки будуть у відповідних визваннях. Відповідно, в даний момент час на виклик на кабінет С, тобто на відбитки пальців, становить там 8, 7 місяців, 6, як кому пощастить, по великому рахунку, ну це немалі терміни по поводу відбитків пальців, так? Традиційним листом, чи що чекати далі? Я думаю, що потрібно очікувати, що терміни на початку будуть такі ж самі, поки Ужонд не зробить якби порядок з тими всіма внесками, які були складені до цього. Тобто, я думаю, на це будуть кинуті відповідні сили. Скажімо, працівники будуть і в швидшому терміні, тому що ми працівників залишаться без роботи, теоретично залишилися без роботи на Плацу Банковому, на Єрозолімських і так само на Маршалковській приймали внески через електронну резервацію. І вони всі займуться, почнуть займатися відповідно чим справами, які були надіслані через пошту там, чи через бюро подавче. Відповідно, з часом ця кількість внесків, тобто час очікування на внески зменшиться до, я думаю, до якогось там 3 місяців, 4. Це знову ж я вважаю, можливо, 2, що будуть якісно працювати. Хоча в чому я дуже сумніваюся. Не буде певності в людей, які мають статус УКР, що в березні УКР буде продовжене. І я вважаю, що починаючи з січня місяця, тобто січень, лютий і той декілька днів березня, буде дуже велика кількість внесків не тільки в Варшаві, відповідно, по цілій Польщі, що стосується карт побиту на утримання, на роботу і так далі. Тобто всі особи, які мають статус УКР, почнуть складати внески, і це буде просто, одним словом, Армагеддон, що стосується роботи уженду. Тобто вони не будуть мати можливості справлятися, а це, відповідно, перекладається на термін ваших очікувань на відбитки пальців. Моя рекомендація в кінці відео цього: якщо ви думаєте далі залишатися на території Польщі, вам все підходить, робота, там, проживання і так далі, не затягуйте з моментом подачі на карту побиту. Чи ви то самостійно робите, чи ви то робите з допомогою моєї фірми, чи робите з допомогою інших фірм, які займаються легалізацією, без різниці, тому що час очікування в Варшаві, я думаю, найближчий рік буде дуже-дуже високий. Тобто це буде доходити, я думаю, до, якщо все буде правильно по моїх підрахунках, то цього року час очікування відбитків пальців може складати і 6, і 7, і 8, навіть 10 місяців, в залежності від того, скільки внесків вплине на протязі січня-лютого місяця наступного року у зв'язку з обавою того, що президент може якби не підписати продовження статусу УКР в Польщі. Знавці скажуть, що він не може не підписати, тому що Унія продовжила. Так, теоретично так, а практично бачимо, що діється в політиці, і це може бути якби таким маленьким стрічком в ніс Євросоюзу.